Виконуємо номер сімдесят із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За тиждень майстерня відремонтувала дев'яносто девайсів, дванадцять ноутбуків, тридцять два телефони, а решта планшети. Побудуй відповідну кругову діаграму. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки планшетів відремонтувала майстерня. Для цього дев'яносто – це кількість всіх у нас девайсів, віднімаємо суму ноутбуків і телефонів. дванадцять додати тридцять два – це буде сорок чотири, і дев'яносто відняти сорок чотири буде сорок шість. І пояснюємо, відремонтували планшетів. А тепер знайдемо, яку частину кількості всіх девайсів складають відремонтовані ноутбуки, телефони і планшети. Для цього у нас кількість дванадцять – це кількість ноутбуків, ділимо на дев'яносто. Скорочуємо дванадцять і дев'яносто на шість. дванадцять ділимо на шість буде два, дев'яносто ділимо на шість буде п'ятнадцять. Маємо дві п'ятнадцятих частин всіх девайсів складають ноутбуки. Тепер те ж саме проробляємо із телефонами. Тепер тільки тридцять два ділимо на дев'яносто, скорочуємо на два, буде шістнадцять і сорок п'ять. шістнадцять сорок п'ятих частина всіх девайсів складають телефони. І тепер відремонтовані планшети. Планшетів у нас сорок шість, сорок шість ділимо на дев'яносто, скорочуємо на два, буде двадцять три сорок п'ятих Частина всіх девайсів складають планшети. А тепер поділимо круг на сектори, що відповідають дробам дві п'ятнадцятих, шістнадцять сорок п'ятих і двадцять три сорок п'ятих. Оскільки повний круг становить триста шістдесят градусів, то кількість відремонтованих ноутбуків буде зображено сектором, кут якого дорівнює триста шістдесят помножити на дві п'ятнадцятих. Подамо триста шістдесят із знаменником один і помножимо на дві п'ятнадцятих. Скорочуємо триста шістдесят і п'ятнадцять, скорочуємо на п'ятнадцять. триста шістдесят поділити на п'ятнадцять буде двадцять чотири. І нам тепер залишається двадцять чотири помножити на два буде сорок вісім градусів. Це сектор ноутбуків. Тепер знайдемо, яким градусну міру сектора, яким буде зображено телефони. триста шістдесят градусів множимо на шістнадцять сорок п'ятих. Подамо триста шістдесят із знаменником один і скорочуємо. триста шістдесят і сорок п'ять скорочуємо на сорок п'ять, маємо триста шістдесят на сорок п'ять, буде вісім. І вісім множимо на шістнадцять, отримаємо сто двадцять вісім градусів. Сектор телефонів. А тепер сектор планшетів. триста шістдесят градусів множимо на двадцять три сорок п'ятих. триста шістдесят помножимо на двадцять три, один на сорок п'ять. триста шістдесят і сорок п'ять скорочуємо на сорок п'ять, знову маємо вісім. І тепер вісім множимо на двадцять три, це буде сто вісімдесят чотири градуси. Сектор планшетів. Ну, а тепер залишається нам повідмічати наші кути.
Я побудувала круг, провела радіус і тепер будемо робити відлік наших кутів від радіуса. Перший кут у нас сорок вісім градусів. Це ноутбуки. Прикладаємо наш транспортир, знаходимо сорок вісім градусів, поставили крапочку і з'єднали з центром кола. Ми отримали сектор, який відповідає за ноутбуки. Тепер відкладаємо кут сто двадцять вісім градусів. Приклали наш транспортир і відкладаємо сто двадцять вісім градусів. Поставили крапочку і з'єднали з нашим центром. Отримали сектор, наведемо краще, який відповідає за телефони. І перевіримо, у нас має залишитися сектор сто вісімдесят чотири градуси. сто вісімдесят і ще від клітиночки рахуємо від нашої. Це буде у нас чотири градуси. сто вісімдесят чотири градуси – це планшети. Ми побудували кругову діаграму номер сімдесят із завдань для повторення розділу два виконано.